У якій ти церкві? Є два види церкви – апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі Діянь, у Біблії, щоденно преломляє хліб духовний, перебуває в Слові Божому, молитвах і спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква, про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яку догождає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, осудах, блуді, мамоні. Такій церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони і самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння, там нема Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві перебуває, в живій чи мертвій. І навіть якщо ти живий церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже, щоб наповнити своє життя откровенням з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь.